Доброго дня, дорогенькі! Сьогодні прочитала про користь абрикосів та страв з них та згадала, що забула поділитися з вами цим чудовим тартом. Звичайно, можна взяти персики, сливи чи інші навіть ягоди. Та будьте впевнені, що завжди буде бомба. Отож, давайте готувати. Для цього ми беремо двісті двадцять грам борошна, тобто сім столових ложок зверху. Додаємо сіль, сто грам масла та розминаємо добре руками. Вершкове масло має бути охолодженим. Отож, перетираємо все в пух та додаємо один жовток та шістдесят мілілітрів холодної водички. І знову все добре перетираємо руками. Виходить дуже м'якеньке ніжне тісто. Спочатку може здатися, що потрібно ще додати борошна. Але ні, борошно додавати не потрібно, але якщо добре вимішати, тісто виходить дуже м'якої консистенції. Тільки погляньте, яке воно ніжне. Масло розтопилося і тістечко стало м'якеньким. Можна поставити на декілька хвилин, на півгодини в холодильник. Далі тісто ми викладаємо на пергамент, де будемо запікати. Вирівнюємо за допомогою скалочки до тонкого шару, при цьому формуючи форму пательні. За допомогою пергаменту перекладаємо в пательню та формуємо невеличкі бортики. Поки будемо збивати білочок, можемо поставити його в холодильник або просто хай постоїть. Беремо білок, його нам потрібно шістдесят грам. Це від двох великих яєчок або трьох середніх. Додаємо дрібку солі та починаємо збивати. Коли з'являється біла, так би мовити, пивна піна, ми поступово додаємо сімдесят грам цукру. Це приблизно три столові ложки. Та збиваємо наші білочки до густої стійкої піни. Взбиті білки мають тримати форму. Або, як я іще кажу, можна перевернути миску і білки не випадуть. Оце справжні збиті білочки. Сюди ж ми додаємо одну столову ложку мигдального борошна. Якщо ж у вас немає, то можна замінити просто звичайним пшеничним борошном. Ретельно все перемішуємо, щоб не залишилося комочків.
Ну а далі все просто. На приготовлене тісто виливаємо наш білочок рівномірно, виправляємо наш білковий шар. Занурюємо наші половинки абрикосів в безе. При бажанні можна посипати мигдальними листочками або будь-якими іншими горішками. Тепер залишилося запекти. Запікаємо при двохстах градусів двадцять п'ять хвилин. Так, це дуже просто, але як смачно, ви навіть собі не уявляєте. Абрикоси в поєднанні з запеченим безе та ніжним тістечком – це просто бомба. Приготуйте за цим рецептом і ви не пошкодуєте. А якщо сподобається, напишіть мені в коментарях. Ваша Наталі.